Раїса здогадалася, що ви не знаєте, як виглядає вишиванка. Зробила вигляд, що захищає ту саму, щоб ви не шукали іншої.
То це не та?
Вишиванку Лесі Міщенко Раїса встигла заховати у рукав свого плаща. Це Петро Качан сказав вам, що Раїса Старинець тримає вишиванку на кіностудії.
Так. Вона бідкалася йому, що для такої цінної речі не можуть знайти сейф.
Але заявитися туди просто так ви не могли. Вас там знають. Поважний спонсор, тому вирішили увійти під виглядом кур'єра.
Та, ну, я подзвонив в службу доставки, спитав, на коли призначено доставку води, ну і попросив перенести час. Взяв порожні пляшки у себе в офісі і поїхав.
Перемудрили ви з цим маскарадом, ой, перемудрили. Добре, що тепер ніяка політична кар'єра вам не світить.